Радість буде вашій хаті, що ми просимо нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засяяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, веселіться, рожденному поклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився, пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі в бідній яскині, в яслах убогих, зимна дрижуча, спочив на сіні цар всемогучий.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я з далеких доріг, чужоземних сторін, залишив свій почет увесь і палати. Секретів в мене немає. Спішу до Вифлеєму з усіми дарами і до нового царя привітати. Ось золото, ладан, мир.
Пішла й роки у вас поріг високий. Я завітав до вас в самий вільний час. Бачу, тоді в року весело у вас. Може, щось купуємо, може, щось торгаємо, а як треба, то продам. Маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе живим потребуємо.
Що хлоп має із месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вміє молотити і до жита все косити.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Ой, панове, дармо ждати. Прийде Ірод, всіх забрати.
Геть провадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти? Мошка в плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коню вкрав, щоб, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де нишпорять шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
А ну розійдіться.
Ірод іде.
От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, щоб Месію протяти, щоб у світ він далі не йшов.
Що задумав ти, лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, тоді тобі не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, те мале дитя в яскині має славу в, е, в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
О, смерть, смерте мила, зостав мене, я жити хочу, всю тебе я озолочу.
Е, Не, не потрібно мене озолочувати, брате сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Ану, ходімо, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде.
Мовчи, Суро, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб я вас всіх оберігав. Стрів у хаті, у полі, людей від всякої недолі.
Чуєш, що воно сказало?
Нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий, ясла сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори царя вітають. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спішіть всі нині,
Бога спитайте в бідній яскині, по Вифлеєму спішіть всі нині, Бога спитайте в бідній яскині. А на цьому, господарю, будемо прощатись, а за тую коляду треба щось подати.
Господарю, прощавайте та в гаразді проживайте. Хай вас Бог охороняє, Ісус здоров'я посилає.
Колядую вам держи, хай всі гріш у вас держить, хай від вас уся біда біжить, хай всі дої молоко, від корови, від бико, хай всі кури вам несуть, хай яйце знесе кугут, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Христос ся рождає!